Good morning, my dear children. Доброго ранку, мої любі діти. Е, Зараз е, я поділюся з вами презентацією. Now I will share presentation. Зараз я поділюсь презентацією and we will begin. І ми почнемо. Good morning, children. Перекладається «Доброго ранку, діти». Відповідно, діти мають відповісти Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителько. Good morning, children. Доброго ранку, діти. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителько. Є також коротке вітання hi або hello. Якщо один вітається hello, інший може привітатись hi. Перекладається словом привіт. Now, зараз we will listen, ми будемо слухати and watch a video і дивитися відео. В цьому відео listen, listen, ми будемо слухати. Слово listen дуже схоже на ліс. Наприклад, ви пройшли в ліс і слухаєте, як він шумить. Да? Listen, слухати. Будемо слухати пісеньку, яка називається What's your name? What? Як? Is є, your – твоє, name – ім'я. Як є твоє ім'я? Let's listen. I hope you will uh, hear this song. Я сподіваюся, ви почуєте цю пісню.
Hello, hello, what's your name? Hello, hello,
What's your name?
what's your name? My name is Noodle. My name is Blossom. Nice to meet you.
Так, прекрасно. Одну хвилиночку. Зараз ми повертаємося до нашої презентації. Отже, hello, привіт. What's your name? Як тебе звати? My name is Noodle, наприклад. Мене звати Noodle. My name is Blossom. Мене звати Blossom. Потім рукостискання. Nice to meet you. Приємно познайомитись або приємно зустріти тебе. Частіше використовують приємно познайомитись. My name is Катерина Валеріївна. Тобто мене звати Катерина Валеріївна.
Зараз ваша черга. Будуємо речення. My name is. My name is, наприклад, Юлія. My name is Юлія. My name is Олександра. My name is Кирил. My name is Максим. Тобто варто назвати своє ім'я. Open your book, please. Відкрийте, будь ласка. Open. Відкрийте your book, свої книжки, будь ласка. Page five. Сторінка п'ять. Lesson one. Зараз я вам покажу, де ми е, за цими всіми умовними позначеннями спостерігаємо. І ось так, дивіться. Lesson one. Урок один. Topic of our lesson. Тема нашого уроку. Hello, friends. Привіт, друзі. Е, Exercise one. Дивимось далі. Вправа перша. Exercise one. Listen, listen. Що зроби? Знову про ліс згадуємо. Listen. Послухай. Далі repeat. Коли ви дивитесь YouTube, там в кінці є ось така стрілочка, да? Ось ця стрілочка. Це означає, що вам треба, що ви можете ще раз подивитись це відео. Тобто repeat – це повтори. Listen – послухай. Repeat – повтори. Let's listen audio file. Давайте послухаємо аудіофайл. Just a minute.
My family and friends. Lesson one. Exercise one. Listen and repeat. Hello. I am Vlad. What's your name?
My name is Olenka.
Nice to meet you, Olenka.
Nice to meet you too.
Так.
Unit one.
Це повторення пішло.
My family and friends.
Зараз ми з вами розберемо. Зараз ми з вами щойно прослухали діалог. Зараз нам потрібно. Далі ми його розберемо е, з точки зору читання. Just a minute. Це той самий діалог, тільки вже написаний е, більшими літерами і з е, підказочками. Е, So, let's start. Почнемо. Х, звуки. Дивіться, ті, що звуки не надписані, читаємо так, як бачимо. Ті, над якими є надписи, це або підказка, що вони так читаються, або це означає, що звук читається по-іншому. Сірим кольором я виділила звуки, які не вимовляються. So, hello.
Х, Е, Л, одна, як читається, і останній звук O. Hello, привіт. I am Vlad. Пам'ятаємо, згадуємо, що ніби в око щось попало. I, я, є Влад. Далі, зверніть увагу, сірим кольором виділений звук Х, тому його не читаємо. What's, what's, як, your, твоє, name, ім'я. What's your name? Як твоє ім'я? Знову Х. Х в кінці слова, цей звук І читається як літера I. Х, I. Hi. М, I. Значить, дивіться, остання літера в цьому слові називається Y. Ми беремо кінець від назви літери і приєднуємо. І маємо слово my. Моє. Відкритий склад впливає на попередню голосну, отже, вона читатиметься як літера A. Name, name, ім'я, my name, моє ім'я, is, є Оленка. Оленка. Наступне слово n-ice. Nice, кінцева не читається. T U, to, meet. Треба запам'ятати, ось правило я вам винесла, що дві літери І читаються як один звук І. Meet, далі середня не читається, Й У, U. Nice to meet you. І відповідь nice to meet you too. Приємно meet. Познайомитись або зустрітись з тобою too також. Значить, дивіться, в англійській мові, е, в англійській мові, секундочку, зараз вам покажу. Цифра два пишеться ось так. T, W, O. Кривенько, I'm sorry, давайте я вам надрукую. Ось так. T, знову не T, T, W, O. Це цифра два. Цифра два two і е, також вимовляються однаково, але значення мають різне. Як ми з вами можемо поєднати ці два слова, щоб не плутати? Дивіться, nice to meet you, приємно познайомитись з тобою, тобто пішов в ось цю сторону, односторонній зв'язок. І потім ти говориш, приємно познайомитись, ну, типу, другий зворотній зв'язок, to, to, в інший бік. Приємно познайомитись також. Прочитали ми з вами е, наше Наш діалог. Давайте повернемось до наступного завдання. Друге завдання. Listen, listen. Послухай. Наступне слово answer. Answer. Відповідай. Дивіться, якщо у вас є відповідь і не вистачає лише одного пазлика, оце означає, що вам треба цей пазлик поставити, оцей елемент додати. Answer – це відповідай. Listen and answer. Послухай і відповідай. My name is Катерина Валерівна. What is your name? Як тебе звати? Треба відповісти на питання. My name is... Дати своє ім'я. Так. Exercise number four. Вправа номер чотири. Look. Бачите, оченятка намальовані. Поглянь, мама, який мені лук купили. Да? Look. Поглянь. Ask. Ось, як ви бачите, тут багато знаків питання на долоньки. Отже, ask – це спитай. На іншій долонці у нас знаходяться ідеї. Лампа – це ідея. Отже, ask – питай, answer – відповідай. Подивися, спитай і дай відповідь. Що нам потрібно зробити? Дивіться, в нас є зразок діалогу. Нам треба вставити потрібні слова, щоб утворився інший діалог. Що ж, let's try. Давайте спробуємо. What's her name? Слово her, слово her перекладається її, тобто як її ім'я. Відповідь her, її name, ім'я is Mary. Її звати Мері. Hi, Mary. Привіт, Мері. Nice to meet you. Приємно познайомитись з тобою. Це в нас була розповідь про дівчинку Мері. Зараз ми з вами побудуємо таку саму розповідь, але про дівчинку Джил. Про що варто знати? У місці, де в нас було ім'я Мері, нам треба поставити ім'я Джил. What's her name? Як її звати? Her name is Jill. Hi, Jill. Знову таки повертаємось. Nice to meet you. Привіт, Jill. Приємно познайомитись. Так, з хлопцями трішечки ускладнюється завдання, тому що her, her, її, і his, його треба поміняти. Тобто her змінюємо на his, щоб сказати, як його ім'я. Перекладаємо what's his name? Ім'я також змінюємо. І his змінюємо. His name is Bill.
Дивимось, бачите, його звати Bill. His name is Bill. Hi, змінюємо ім'я. Bill, nice to meet you. Ще разок. What's his name? His name is Bill. Hi, Bill. Nice to meet you. Так, далі ми з вами змінюємо ім'я на Джека і her змінюємо на his. What, what's his name? His name is Jack. Hi, Jack. Nice to meet you. Приємно познайомитися. Close your book, please. Закрийте свої книжечки, будь ласка. And look on this uh, picture. І погляньте на цей малюночок. Нам варто згадати, як пишуться uh, прописні літери в англійській мові. Що ми зараз зробимо? I'm sorry. Дивіться, uh, у нас... Зараз я приберу. І так, у нас з вами е, ось ці звуки дуже-дуже схожі. Літери, звуки, літери. Давайте будемо називати їх звуками. І так, Е, як в українській мові, Б велика, як в українській мові, маленька, ніби подумки додаємо тут капелюшок. Далі звук К, як в українській мові, звук Д великий, як в українській мові, в маленькому просто додаємо ззаду для приєднання хвостик. Е, як в українській мові, Ф, е, схожий на українську літеру В, тільки з довгим животиком вниз. Цей треба запам'ятати. Г, як українська Д, вони дуже схожі. Далі Х, також накидаємо капелюшок для з'єднання. Дивіться, багато, от якщо у нас є рядок, і ось так е, голова літери визирає за межі рядочка. Це означає, що їй треба накинути капелюшок. Давайте подивимося, які це літери. Це в нас літера Б, це в нас звук Б, накидаємо капелюшок. Це в нас з вами е, звук Х, накидаємо капелюшок. Далі звук І в українській і в англійській пишеться однаково, особливо маленький, велика ось так пишеться.
Так, Дж, е, ну, теж, в принципі, схоже, треба просто гачечок внизу закрити. От К, те, про що я говорила, а маленька К визирає за межі рядочка, ось так. І ми їй маємо накинути капелюшок. Раз, і готово. Л, знову таки Л в нас визирає за межі рядочка, тож це виходить ось така довга паличка. І ми накидаємо капелюшок і тут додаємо хвостик. Так. Just a minute. Що ми маємо з вами далі? Це в нас звук е, М, е, як в українській, так і в англійській. Треба просто запам'ятати, що великий пишеться так, як маленький, тільки вищий. Так. Далі звук Н. В українській і в англійській пишуться однаково. Це як наша П пишеться. Також запам'ятовуємо, що Н просто вище трішечки. Звук О так і пишеться, звук П так і пишеться. Дивимось на звук Кв маленький. Великий дуже рідко зустрічається, запам'ятовуємо маленький. Пишемо кружечок, і потім ніби ми з вами писали Ф, ось так, з довгим животиком вниз. І тут виходить ось цей животик, треба приєднати. Далі Р пишеться як наша Ч. Тут треба запам'ятати. Р, як наша Ч, велика не змінюється. С змія. Кому складно писати одним рухом ось так, той може зробити хитро, може зробити ось так. І потім ось цю паличку додати, ну, відповідно, з'єднання. Т, як бачимо, так і пишемо. Звук У, як бачимо, так і пишемо. Ось тут просто для з'єднання додаємо крючечок. В, в принципі, теж, як бачимо, так і пишемо, лише ось тут треба додати гачечок угорі для з'єднання. Хвилиночку, just a minute. Далі, звук В, W пишеться як наша Ш з піднятою ногою. Ми говорили, ніби у нас ці дві літери танцюють балет, ніжку в бік. Велика так само, бачите, це як И з піднятою ногою, українська, а це як Ш з піднятою ногою. Далі звук Кс так і пишеться, звук Й пишеться як наша У, звук З. Ну, тут варто запам'ятати, що якщо ми чуємо З, то пишемо теж українську З. Щойно я вам показала, щойно я вам показала, як шляхом поєднання, міксування української і англійської мови запам'ятати написання літер.
Так, і продовжуємо ми з вами. Е, Переходимо до домашнього завдання. Homework, домашня робота. Нам треба написати My name is. Моє ім'я є. І вписати своє ім'я. Е, Зразок виконання е, прописними літерами. Homework, my name is. Е, Моє ім'я є. Дуже прошу нумерувати домашнє завдання на полях. Е, Там, де ми з вами е, опрацьовуємо домашнє завдання в зошиті, поставте номер один для зручності. Перевіряти домашнє завдання будемо раз на тиждень. Надсилайте всі виконані домашні завдання е, у особистому повідомленні. Thank you. Uh, just a minute. Just a minute. Uh, thank you for your attention. Дякую за вашу увагу. Uh, lesson is over. Урок закінчений. See you uh, next lesson. Побачимося на наступному уроці. Goodbye.